Комбінований метод. Комбінований метод, він є, зразу скажу, моїм авторським. Тобто після великої кількості теорій я зрозумів, що так робити найкраще, воно і моїм учням також давало найкращі результати. А в чому суть? Ми підготовку до свідомого сну робимо як в непрямому підході, тобто ми будемо засинати, прокидатись по будильнику в 5-6 ранку, а коли ми прокинулись, ми, повторно засинаючи, будемо робити техніки зразу, як ніби ми робили в прямому методі. Як це виглядає? Ми заснули, 5-6 година ранку, задзвонив будильник, ми прокинулися. Походили 5-10 хвилин, годину, скільки хочете, походили. Люди часто питаються, чи є різниця, скільки часу ходити, перш ніж повторно лягти спати. Різниці нема, але щонайменше хвилин там 5-10, та? Щоб ви повноцінно проснулись. Можете навіть там зарядку зробити, якщо ви це практикуєте. А в той момент, коли ви відчули, що я вже проснувся, в принципі, я можу в такому стані півдня навіть бути продуктивним, але я би ще поспав. В цей момент лягаємо знов, закриваємо очі, закрили очі і зразу розслабляєтесь і зразу починаєте робити техніки сенсоризації. Тільки сенсоризації. Ми потім будемо вивчати різні види сенсоризації, тобто це не тільки мацання предметів, це зміна ракурсу, фантомні звуки і так далі. Тобто різні види сенсоризації ви робите вже, типу, на засинанні. Ваша задача в комбінованому методі – це постійно робити техніки, допоки ви не заснете і не усвідомите, що ви їх робите у свідомому сні. Протащити техніки з собою в сон. Та? Ваша от основна задача буде засинати, типу ви прям концентруєтесь на думці, що от моя ціль зараз заснути. Але поки я от пробую провалитись в сон, я фантомними руками постійно вивчаю фантомний простір. Постійно, без перерви. Ваша саме от ключова задача – це саме протащити ці техніки в сон. Найефективніший у моїх учнів метод, причому вони приходили до мене з інших шкіл, перевчались, у них там не виходило, приходили до мене, в них получалось. Та? Вони заходили через комбінований метод.
Через метод, коли я повторно засинаю зранку, і зразу в момент засинання, в той час, коли я засинаю, я зразу роблю техніки сенсоризації. Раджу починати саме з цього методу. У нас одна з наступних наших розділів вже буде вхід, і ми будемо входити, власне, комбінованим методом. Це є найефективніше.